Музей визволення Кіровоградщини планують перенести. Нині він діє на базі 22-ї школи, що у селищі Гірничому. Обласні ж посадовці хочуть перемістити його в центр міста, аби відвідувати заклад було зручно кожному. Створили музей понад 30 років тому, а у 95-му він навіть отримав статус народного. Тут зібрані експонати, які ілюструють бойові дії на Кіровоградщині 1941-43 років. Перенести усе це хочуть у гімназію імені Тараса Шевченка. Облаштувати тут музей планують вже до 8 січня наступного року.
Багато експонатів експонується, кстати, в Києві, в музеї Великої Вітчизняної війни, саме взяті з моїх архівів. На базі музею весь час пропрацювали кореспонденти, письменники. Тобто все, що писалося про Кіровоградщину, події Великої Вітчизняної війни, фактично бралося з архіву мого музею.
Я за те, щоб ми розміщали там, де ми зможемо забезпечувати відвідування. Ми сьогодні розробляємо якісь лінії, да, когось кудись ведемо, ну ми ж на Гірниче не зробимо лінію, що пішохідно хтось сходи на Гірниче, подивись в 22-й школі на третьому поверсі там є якийсь музей. Центр міста, будь ласка, тим паче поруч у нас і військова, ну, колишня військова частина, зараз МНС, і обеліск, і ну, воно все логічно ув'язується.